Чи можна вважати обстеження зору комплексним, якщо ваш офтальмолог в оптиці чи в клініці визначив гостроту зору, тобто ви прочитали таблицю, якщо щось не вдалося, вам підібрав окуляри і на цьому до побачення. Чи цього достатньо, щоб сказати, що ваша зорова система функціонує достатньо? Чи цього знову ж таки достатньо для того, щоб відповісти на всі запитання, які вас турбують? Як ви думаєте? Лишу паузу для коментаря. А сама відповім, що цього далеко не, недостатньо. Тому що прочитати таблицю, визначити гостроту зору, ми говоримо тільки про дуже незначну частину проблем. Більшість е, проблем або вад із зором, плями в очах, туман в очах, блисківки в очах, їх неможливо визначити, вимірюючи гостроту зору. Гострота зору це пояснити не може, адже вони відбуваються поза оком. Це, за це відповідає е, головний мозок або сполучення між мозком і оком. І для того, щоб знайти ваші плямочки або їх пояснити, їх походження, нам потрібне дослідження поля зору або периметрія, краще комп'ютерна периметрія.